Усім привіт! Мене звати Ліза, я fashion-блогерка, і я сьогодні на своєму YouTube-каналі хочу розпочати нову рубрику, яку я так для початку назвала «БРЕНДОГЛЯДИНИ». Ця ідея зріла дуже давно, і я хотіла обрати, знаєте, якесь таке одне дуже влучне слово, щоб новий глядач одразу сходу розумів, що ми будемо тут оглядати бренди. Можливо, у вас є якийсь інший варіант, напишіть його в коментарях, можливо, до моменту, коли я сяду це монтувати, я щось інше придумаю, але поки що мені це звучить доволі прикольно, тому БРЕНДОГЛЯДИНИ. Отож, яка ідея і загальна мета цієї рубрики? Я велика поціновувачка українських брендів, я їх обожнюю всім серцем і хочу усіляко підтримати. І насправді ця ідея в мене зріла доволі давно, тому що я вже багато років купляю вироби від різних українських брендів, в мене їх накопичилося доволі багато, напевно, більше половини моєї шафи – це саме українські бренди. Очевидно, що за цей час я вже склала свою таку, знаєте, доволі глибоку думку про конкретні бренди, які я поносила. Мені є багато чого сказати про кожен з них, і цей список доволі великий. І ще останній <laughs> момент, я скажу чесно, я трохи втомилася від, знаєте, усіх супер коротких форматів в рілсах, в тіктоках, ну, особливо це, напевно, в першу чергу для мене стосується інстаграму, коли тобі треба оце поспішати, впихнути просто всі свої думки в ці <laughs> нещасні 90 секунд, дуже часто це просто зробити неможливо, і я, чесно, від цього трохи втомилася. Звісно, це не означає, що я закину інстаграм і не буду знімати щось туди, але, знаєте, от, напевно, YouTube стане для мене такою трохи віддушиною, там, де я можу не поспішати, можу трохи заповільнитися і дуже детально, ретельно розказати вам про бренд, озвучити всі свої думки, плюси, мінуси, загальне враження, якісь зробити з вами висновки. Я впевнена, що багатьом з вас буде цікаво, по-перше, це подивитися, по-друге, поділитися своїм власним досвідом в коментарях, щоб інші дівчата також могли побачити реальні коментарі про реальні бренди. Для такої загальної затравочки, щоб ви не забули на мене підписатися, я зараз на екрані пропишу бренди, які в мене є і які, я сподіваюся, я найближчим часом теж буду знімати і випускати на цьому каналі. І не будемо затягувати, і поїхали! І починаємо ми цю супер-рубрику з українського бренду German. Напевно, доволі очевидно, <laughs> треба почати з самої назви. Наскільки я, якщо я сподіваюся, що я правильно пам'ятаю, це саме German. І я пам'ятаю, що цей бренд там десь рік-два назад, десь чи в своєму телеграмі, чи в інстаграмі я бачила цю інформацію, що вони так, знаєте, дівчата з цього бренду чи то трошки дратувалися, чи то трошки посміювалися з того, що багато клієнтів реально не розуміє, як читати їхню назву, і багато хто її читає як або German, або Germany, або Germany Apparel, або ще щось. Ну, коротше, я перед цим відео провела невеликий research, я сподіваюся, що я правильно запам'ятала, тому що я не знайшла цієї інформації десь там на сайті або в їхній шапці профілю, що це саме бренд German.
І я в цілому від себе можу додати свою особисту думку про те, що я в цілому розумію, через що виникає ця плутанина, тому що це все ж таки український бренд для українців, і очевидно, що для нас, коли ось так написано англійськими літерами German, то все ж таки ми читаємо як це Germany. Ну, типу, це перша асоціація, і я теж насправді на початку не могла зрозуміти, як це читати, тому в цілому <laughs> плутанина зрозуміла, але ну маємо, що маємо. Отже, про що цей бренд і за що я його так сильно люблю? Знаєте, напевно, перша асоціація, яка в мене виникає з цим брендом, це базовий унікальний одяг з ноткою гранжу. Коли ти дивишся на їхні вироби, то, напевно, їх дійсно можна назвати загалом базовим, хоча, звісно, ми тримаємо в голові думку, що база для кожного своя, і ми зараз кажемо про якусь таку, знаєте, базу стереотипову, яку ми уявляємо і яка підійде для більшості людей. Тобто це якісь нейтральні кольори, доволі мінімалістичний стриманий крій цих виробів, але фішка цих виробів в тому, що вони мають не просто якийсь крій, там, знаєте, базовий, звичайний, а доволі об'ємний, унікальний, часто він якийсь такий або деконструйований, або структурований, просто цікаві якісь такі архітектурні, структурні форми. Доволі стримані часто в них кольори, там, звісно, бувають різні колекції вироби, але загалом така естетика доволі стримана і майже завжди є якась нотка гранжевості. І от дійсно бренд має дуже яскраво виражений свій власний ДНК стилю. Я намагалася знайти, коли виник цей бренд, наскільки я розумію, йому вже років 5, можливо, трошки більше. Мені з таких мінусів не вистачило інформації саме про їхню історію, про те, як вони себе позиціонують на сайті і там в інстаграмі, коли ти, наприклад, заходиш в перший раз і ти нічого не знаєш про цей бренд. Тому що в цілому я за ним слідкую давно, і тому в мене є якесь своє вже там враження, ставлення, я щось вже бачила, але от на сайті взагалі нема жодної інформації, там десь в шапці профілю, в закріплених дописах я теж нічого не знайшла, там от саме є дописи про останні колекції, там про якусь естетику, і в цілому в них дуже гарний естетичний інстаграм, але от саме інформації трохи не вистачає. У бренду German виходить колекції стабільно декілька разів на рік. Колекції, знаєте, такі дуже невеликі, капсульні, але там завжди можна знайти якісь цікаві позиції. Деякі з них інколи повторюються або трошки видозмінюються, але загалом це там плюс-мінус схожий виріб. І в цілому <clears throat> мені подобається їхній підхід до роботи. Знаєте, це реально невеликі колекції, ти відчуваєш, от саме я як клієнтка відчуваю часто доволі, знаєте, якусь нішевість, що ти прям інколи там <laughs> створюється такий доволі такий активний ажіотаж, особливо якщо виходить якась дійсно, ну от прям супер унікальна річ, і її доволі швидко можуть розібрати. Потім інколи бренд Там, якщо це можливо, дошиває ще декілька партій. І в цілому, мені здається, у цього бренду вже є сформована клієнтська база, прям поціновувачок, і це прям відчувається. І ще поки ми не перейшли до конкретного огляду моїх виробів, які я вже ношу багато років, я ще хочу сказати, що мені дуже подобається, що в цього бренду є телеграм-канал, тому що Інстаграм в них, знаєте, такий доволі, якщо так можна сказати, офіційний, стриманий, там, звісно, там якийсь загальний концепт колекції, якась там певна історія, посилання, гарні фото. Мені подобається, що дуже сильно відчувається, знаєте, зріст цього бренду в плані кампейнів, особливо, якщо так от погортати там на 3-4 роки назад, я там от догорталася до моменту, коли в них просто умовно були якісь фотосесії на там білій циклорамі, а потім ти просто бачиш, наскільки вони заморачуються, в тому числі і над концептом самої зйомки, і це все виглядає завжди дуже цікаво, і як стилізуються моделі, і локації, і загальна от атмосфера, яку ти відчуваєш через ті фотографії, мені це дуже подобається. Але зазвичай все одно там доволі мало якоїсь живої саме інформації, і от мені подобається, що вони ведуть окремо телеграм-канал, де там інколи діляться своїми факапами, і там бувають, до речі, закриті розпродажі, або там sample sale, або якісь старі колекції, або там щось, ну, коротше, різні вироби вони там продають, там теж інколи буває ажіотаж. Словом, мені подобається бути підписаною на цей канал і цікаво за цим спостерігати. Отже, з чого почалося моє знайомство з тим брендом? Воно почалося з <laughs> випадкової білої довгої футболки-сорочки, яку я побачила чи в рекламі, чи десь в когось я побачила. Вона на той момент була на сейлі, це, напевно, вже там роки 3-4 назад, чесно, я не пам'ятаю, це, напевно, от або 21-й, або 22-й рік, десь в тому районі. І я на той момент якраз шукала собі якусь таку просту, базову, бавовняну, нормальну, довгу сукню для дому. Тому що в спеку я прям от обожнюю вдома носити сукні, але зазвичай вони дуже короткі. Але я хотіла щось подовше. І я так чисто реально випадково знайшла цей бренд і цю сукню, я її тоді замовила, і я реально була під приємним враженням від того, що вона дійсно цупка, ну, типу, наче просто бавовняна, подовжена а-ля футболка сукня. Але в неї реально якийсь такий вдалий крій, що мені вона просто дуже подобається. І ну, от скільки років пройшло, я її прям дуже багато кожного літа ношу вдома. В неї вже трохи <laughs> відвалилася бірка після цих всіх мільйонів циклів прання. Але вона досі жива і на ній навіть нема майже ніяких там каточок чи чогось. Ну, вона, знаєте, ну тут трохи поношена, але якщо враховувати, що я її вдягала реально купу разів, то це реально виявилася класна бавовна. І, ну, я думаю, всі ми розуміємо, що ті ж такі самі, умовно, Умовно бавовняні футболки. Це теж такий типу а-ля витратник, але деякі з них живуть набагато довше, а деякі умовно після другого прання все одразу до побачення, тому з цією так не сталося, і я саме на цій сукні закохалась в цей бренд і зрозуміла, що я хочу спробувати щось ще. І, власне, так і сталося, коли через якийсь час в них вийшла нова колекція, наскільки пам'ятаю, колаборація з About, ось цієї просто неймовірно крутої кофтинки. І от здавалось би, це просто лонгслів, ну типу звичайний, але очевидно, він мене підкупив, по-перше, цим принтом, який типу а-ля якась імітація іржі, і воно прям дуже круто виглядає. По-друге, деталями, тому що там є і прорізані оці рукавчики, і біля горловини дирка, і вишивка позаду серця, і в цілому там загальний концепт, і це, наскільки пам'ятаю, була благодійна кофтина, там на щось, здається, це ж був збір. Ну, загальний концепт реально дуже крутий. І <laughs> ця кофтинка настільки сподобалась і мені, і чоловіку, що в нас з'явилась друга. І знаєте, зазвичай в нас є такі позиції, там якісь піджаки чоловічі, ще щось, що ми можемо носити по черзі, або він, або я, тому що, ну, умовно, мені не потрібно щодня прям один той самий піджак. Але ось саме на цих кофтинках це, знаєте, та рідка ситуація, коли в нас реально виник випадковий family look, <laughs> і він не крінжовий. Цим кофтинкам теж вже декілька років. Я носила її трохи менше, чоловік трохи більше, і в цілому вони трошки втратили свій колір, але все одно вони дуже цупкі, вони дуже м'які, вони теж пережили купу пранів. Я останній рік щось полюбила її носити частіше вдома, і от в холодний сезон я прям кайфувала, тому що вона на мене така довгенька, класна, об'ємна. Я прям обожнюю такі речі теж вдома носити, особливо, знаєте, коли в мене такий якийсь трошки <laughs> притрушений настрій, і мені треба сьогодні сюди працювати. Оце просто для цього моя уніформа ідеальна. І тут я можу додати з приводу розмірів, що для когось це плюс, для когось це мінус. От, наприклад, саме ці кофтини були one size, і очевидно, що ну, люди всі різні, типу, у мене зріст 1,70 м, я десь SM, зараз, напевно, ближче до М. Чоловік мене вище, там сантиметрів на 10-15, щось таке. І очевидно, що на нас воно по-різному сидить. І на мені вона сидить об'ємно, довго, але плюс-мінус норм, але на дівчинці, наприклад, 1,60 м із більш короткими руками і іншими параметрами тіла, я думаю, вона була б зовсім гігантська і не підійшла. І це мінус, який я помітила в цьому бренду, але він намагається, і це відчувається, це виправити. Речі one size, тому що я до них ставлюся нейтрально, тому що мені просто пощастило мати оці середні параметри, середній зріст, середні об'єми тіла. І в цілому часто для мене one size норм, але теж не завжди. Але я прекрасно розумію людей, які хейтять one size, тому що, ну, блін, він не сідає на всіх або сідає якось по-дебільному, <laughs> якщо ти певного зросту.
Або просто там, я не знаю, груди великі, або стегна, або якась різниця там між талією. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу, просто певні параметри тіла. І, типу, набагато зручніше, коли все ж таки є таблиця розмірів, а не просто one size. Але майте на увазі, що ось таке було. Далі розділ верхній одяг, і, напевно, це найчастіше запитання, ну одне точно з найчастіших запитань, яке мені ставили що в Тіктоці, що в Інстаграмі, коли я публікувала зимові луки, особливо з тим пуховиком, тому що він реально неймовірно крутий. І от це те, що я казала на початку. От здавалось би, доволі стриманий такий пшеничний складний колір, доволі базовий крій, але от коли ти починаєш дивитися на ці деталі, ти просто закохуєшся в них, тому що там і класно лягає комірець, і продуманий пасок, який такий аля зроблений такий циліндричним, таким довгим жгутом, я не знаю, як це правильно назвати. І оці всякі шльовки, коли це вставляється, і кишеньки, все просто, ну, продумано до просто кожної дрібниці і виглядає реально вау, хоча ніби це просто базовий пуховик. Але ти спробуй знайди реально, особливо, це реально така велика проблема, якщо, знаєте, тут ми казали там про футболки, ще щось, якісь сукні, ну, в цілому це те, що можна знайти в багатьох брендів, що іноземних, що українських. А ось з верхнім одягом, я думаю, всі розуміють, яка це взагалі проблема знайти стильний, крутий верхній одяг. І от у цього бренду я просто його обожнюю, цьому пуховику теж 2 чи скільки, 3 сезони. Ну, от я декілька зим його носила найчастіше. І, ну, він реально супер крутий. І те ж саме можу сказати про бомбер. Бомбер з'явився трошечки раніше за цей пуховик. Він прям мега цупкий, мега теплий. От з нашою такою дивною зимою, коли у нас там нема морозів і там, знаєте, близько там 0 плюс 5, я реально там в плюс 5 в цьому бомбері ходила взимку з якимось вовняним светром, і він реально супер теплий. Він взагалі не має досі ніяких ковтунців, потертостей, затертостей. Реально, я багато носила ці всі вироби, і я просто впевнена, що мені їх вистачить не на один сезон, не на один рік. Вони виглядають просто супер вау. І от в них є якраз, знаєте, така якась нотка спортивності, гранжевості. Ну, бомбер — це загалом, зрозуміло, спортивний стиль. Але ось цей пуховик, він такий, він дуже прикольно вписується в різні естетики, насправді, як, ну, очевидно, будь-які вироби, але все ж таки, напевно, він більше тяжіє до чогось такого трохи спортивного, такого, типу, аля, я не скажу агресивного, але от реально в нього такий якийсь свій унікальний вайб, що ти навіть знаєш, як правильно це описати, але я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Також від цього бренду в мене є золотиста спідниця, дуже такого приємного відтінку. І я насправді її купляла в першу чергу саме через нього, вона шовкова. І от теж це просто <laughs> відео ода цьому бренду, але я дійсно дуже сильно його люблю.
Це теж продовження розмови, що, здавалось би, базова шовкова спідниця міді на такій гумці, ну, типу, все зрозуміло, очевидно. Але тканина, вона така трошки жата, і, типу, це така текстура тканини, і вона реально додає якоїсь унікальної фішки в образ, хоча, здавалось би, це, ну, дуже базова річ. Вона класно скроєна, вона нікуди в тебе не сіпається, не улітає, не якось тягне. Знаєте, тут буває, коли неправильно скроєні ці подібні шовкові спідниці, то вони починають кудись крутитися. Такого з нею немає. От просто кожна з цих речей, яку я вам показала і покажу, вони дуже зручні. От я, типу, доволі прискіплива в плані носки речей, тому що і в мене гіперчутлива шкіра, і мене часто щось бісить, я ненавиджу, коли мені некомфортно. <laughs> І тому от саме від цього бренду речі, ну от мені реально щастить, що воно на мене сідає класно, і мені прям, ну, мега комфортно, нічого не тисне, нічого не натирає. І просто, ну, я його обожнюю. Також в мене є з позаминулого літа сукня-сорочка, яку можна по-різному застібати. І в цілому я вже багато разів казала, що я дуже люблю саме сукні-сорочки на літо, тому що це багатофункціональний виріб. Ти його можеш вдягти і просто як сукню, і як другий шар, і на іншу сукню, і на комплект топ-спідниця, комплект топ і штани. І варіацій реально багато. І у мене насправді не дуже багато саме таких класичних зрозумілих суконь, тому що вони мені часто або набридають, або, ну, вони повинні для мене бути якимось супер мінімалістичними, щоб я їх могла вписати в різні образи, використати як умовно і спідницю в якийсь демісезон, ну, коротше, таке щось. А частіше я люблю саме або окремі спідниці, або от саме сукні-сорочки, тому що вони реально багатофункціональні. У мене там декілька було, які я зносила, і на той момент я ось купила цю, і я нею дуже задоволена. І також я не знаю, чи є цього року у бренду цей матеріал, але це доволі цікава тканина, тому що, наскільки я пам'ятаю, вони там десь в інстаграмі того року, позаминулого року розказували, що це як аналог льону, і там якесь віскоза з чимось намішане, і що воно не буде настільки сильно сідати, колотися, і що це типу аля якийсь, ну, аналог льону, наполовину натуральний. І з приводу льону, чисто те, що я на практиці розумію і від інших людей, які <laughs> набагато більше шарять в цій темі, ніж я, я дійсно згодна, що льон – це дуже специфічна тканина, оскільки якісний льон не може коштувати дешево, щоб він дійсно нормально себе поводив в побуті, не коловся, не дуже сильно сідав, був більш якийсь м'який. Я так розумію, там якась певна складна технологія обробки існує і певний тип льону, і це прям така окрема складна наука, в яку я не буду лізти, тому що я не експертка.
Але чисто як споживачка цього всього, я можу сказати, що дійсно в мене є льон, який мені подобається, але часто оцей льон, особливо, знаєте, якісь оці спогади з дитинства, коли тобі мама намагається це купити, воно тобі все колиться, воно таке прям якийсь стоячий цей льон, ну, коротше, це взагалі капець. Але ось саме ось цей аналог тканини, він дійсно наче схожий на нього саме по текстурі, наче мені в ньому норм, але коли от саме була прям спека в місті там 35 і плюс і вище, то мені трошки воно парило, тому я його носила десь коли там 25-30, ну максимум. І типу ніби воно продувається, і типу повинно було все бути з ним добре, але це така, знаєте, специфічна все ж таки тканина, вона дійсно більш функціональна, тому що вона не так сильно мнеться, її можна і так вдягти, і не просувати за вашим бажанням, ну, типу, якщо у вас це біситься, це реально плюс. Але мені все ж таки було жаркувато, тому це не найідеальніша тканина, і все ж таки стандартну якусь тоненьку бавовну або щось намішане, але не ось таке, мені все ж таки подобається більше, але це зрозуміло, це все дуже велика вкусовщина. Так, ну і залишилося в мене дві пари штанів. Одні штани мого чоловіка, які я просто вам покажу, що вони є. І це була одна з останніх колекцій, і мені дуже подобається той факт, що вони розширили розмірну сітку, і там останній час можна було обрати саме довжину виробу. Тобто в тебе була більша довжина і коротша довжина. І от в мене якраз у чоловіка є ця проблема, що йому неможливо знайти <laughs> майже ніколи в мас-маркеті штани. І ось ці на нього класно сіли, і я просто дуже була задоволена, <laughs> і він теж. І, до речі, в цілому, я не дуже, напевно, на початку не проговорила, що цей бренд реально унісекс, і дуже багато речей, напевно, майже всі, можна вдягти як на жінку, так і на чоловіка, і воно просто, ну, от реально якесь таке максимально нейтрально гендерне. Так, ну а свої штани я покажу поближче. Продовження розмови про цікаву базу, ось саме ці штани. Мені не вистачало, знаєте, якихось таких типу а-ля класичних штанів, але щоб у них така була якась нотка не класичності, <laughs> скажімо так, щоб вони були об'ємні, з якимись цікавими деталями. І саме через це я придбала ці штани, вони класно на мене сіли. Там дуже прикольно скроєні ось ці кишені збоку. Я дуже сильно довго вагалася перед покупкою, тому що там в складі поліестер і віскоза, і зазвичай я оцю тканину, яка, знаєте, називається а-ля костюмна тканина, я її не дуже люблю, я намагалася її купляти, але це був невдалий досвід. Мені воно часто або трошки колиться, або парить. Ну, коротше, щось мені некомфортно в такому ходити носити. Я намагаюся все купляти все ж таки або там бавовняне, або джинс, або ще щось.
Я ризикнула хоча б замовити, і я реально була приємно вражена, тому що ці штани дійсно приємні, в них взагалі нема оцих от дебільних відчуттів, які бувають в аналогів. Я їх прям дуже багато носила, я їх навіть вдягала там і в 20 градусів, це не те, що стільки їх на холод носити, ні. І вони, мені здається, вони досі є на знижках, і вони прям дуже класні. Там ще були, здається, такий темно-синій колір, сірий і ось цей коричневий. І це реально просто офігенна база. З моїм одягом ми закінчили, і тепер давайте зробимо такі глобальні висновки. Я проговорю плюси, мінуси і таке загальне враження. Давайте з мінусів, тому що їх дуже <laughs> небагато, але все ж таки вони є. Абсолютно всі речі, які я бачила, міряла від цього бренду, вони дуже якісні. Єдине, що мене бентежило, в них в якихось колекціях були светри такі доволі небюджетні, там, ну, умовно, по 3-4, здається, по 4 тисячі, але вони були акрилові. Майже, здається, чи на 100%, я не буду брехати, але пам'ятаю, що там був дуже високий відсоток цього акрилу. Я особисто їх на той момент не замовляла і не бачила в житті, тому я не можу, знаєте, скласти таку остаточну думку, але все ж таки зазвичай акрилові светри – це погані светри, тому що тіло взагалі не дихає, там немає жодної терморегуляції, воно нормально не гріє, ти пітнієш. Я таке не люблю і, ну, зазвичай все ж таки акрилові светри – це більш дешевий виріб, і я не дуже на той момент розуміла типу концепцію <laughs> светру, але, ну, можливо, я помиляюся, але ось це мене на той момент бентежило. Можливо, у вас є ці светри, і я зараз не маю рацію, не пишіть про це. Другий важливий момент мінус – це розміри, тому що, очевидно, розмірна сітка не дуже велика, бренд, видно, що вони стараються, в них на певні вироби дійсно є і два типи довжини, і розмір там XS, S, M, L, і ще щось. На щось в них, здається, досі буває one size, але зазвичай все ж таки зараз вже є розміри, і, звісно, хочеться, щоб на майбутнє вони розширяли ще більше розмірну лінійку. І я думаю, всі ми розуміємо, що це дуже складний процес, дуже складне питання, яке взагалі стоїть загалом до всіх українських брендів, тому що питання виробництва дуже складне. Але важливо проговорити, що це дійсно така велика комплексна проблема, тому що багато дівчат не можуть реально знайти собі отак от легко свій розмір одягу, що це XXS, що це XXL, і там плюси і мінуси в обидві боки. І починають відчувати, знаєте, якісь нав'язані комплекси, проблеми, і насправді хочеться дійсно, щоб ринок розвивався, і поступово ця проблема просто нівелювалася, і просто її не було, і будь-яка людина могла купити собі виріб за розміром. Ну а з загальних плюсів я можу додати, що ці вироби дійсно дуже зносостійкі, їх можна носити роками, і це просто велетенський плюс. І я розумію, що ціна в них така середня на ринку, напевно, це щось середнє між мас-маркетом і все ж таки мідл-маркетом. Тому зрозуміло, що ця вся градація в цінах, вона дуже складно <laughs> якось регулюється. Ну, ми розуміємо, яка плюс-мінус у них ціна. Але якщо враховувати, наскільки довго можна носити вироби, то це прям дуже Вигідна покупка абсолютно всього. Другий великий плюс – в них дизайн поза часом. От дійсно, дивлячись на цей весь одяг, реально я навіть сама вже забула, коли я там що конкретно купила, трошки забуваю, трошки плутаю. І цей дизайн, він застаріває багато років. Звісно, там ми не будемо казати назавжди, там хто його знає, що буде колись, але от банально навіть за ці роки воно як виглядало круто, так і виглядає круто, і це прям, ну, от, неймовірно велетенський плюс. Також таких базових нюансів в мене не було жодної проблеми з цим брендом. Здається, щось я замовляла і їм повертала з поверненням, це щось давно було, але не було жодних проблем, я такого не пам'ятаю. Зазвичай вони дуже швидко теж все відправляють, там якісь винятки були тільки на які вже були вказані на сайті, якщо там треба було щось відшити і почекати, тебе про це повідомляють. Комунікація вся дуже привітна, ненав'язлива, ніколи тобі нічого не нав'язують додатково, тому мені прям все дуже сподобалось і в плані сервісу, і в плані як бренда. І знаєте, ось в них насправді дуже невеликі капсули, і типу в якийсь момент от я просто типу от накупила ці вироби, я зрозумію зараз, що ну мені там не треба вже там то-то, то і то, тому що в мене є <laughs> ось це. І типу це насправді дуже класно і екологічно, що, блін, ну ти не оновлюєш весь гардероб щороку, тому що, блін, це що гроші не напасешся, що в цілому, ну це реально якось трошки не моя історія, трошки перебір. Але я просто впевнена, що в якийсь момент щось мені знадобиться, і, можливо, я щось теж буду ще докупляти з цього бренду, тому що, ну, і там нові колекції, щось новеньке вийде, тому що реально дуже цікаво за ними спостерігати, цікаво і приємно повертатися до них, і це прям реально моя дуже велика любов. На цьому на сьогодні все. Не буду обіцяти назву наступного відео, <laughs> тому що я не хочу, знаєте, потім не виконати цю обіцянку і відчувати сором, що я затягнула. Але я сподіваюся, що я війду в цей режим. Точно, наступне відео, коли воно буде, воно буде саме з цієї рубрики, але вже з іншим українським брендом. Тому слідкуйте за оновленнями. Звісно, якщо вам є чим поділитися в коментарях про цей бренд, теж поділіться. Дуже буду рада, якщо ви підпишетеся і поставите вподобайку. Для мене це дуже-дуже важливо. Дякую за перегляд і до зустрічі!